Зараз огляд такого фітнес-браслету Xiaomi Smart Band 8. Це є міжнародна глобальна версія. Як бачимо, так він виглядає. Він був запакований в таку заводську упаковку. Як бачимо, тут видно, що це саме є глобальна версія, а не китайська. Тобто, хто буде брати, я б радив брати саме глобальну версію, щоб не було проблем додаткових з ним. Так, зразу стосовно екрану. Екран в нього 1,62 дюйми. Працює на частоті 60 Гц. Тут вже збільшена яскравість порівняно з Band 7. Так, зараз коротко перейдуся по налаштуваннях. Як бачимо, ті всі іконки, їх можна наставляти. Я так вже собі наставив, <clears throat> так як мені зручно. Їх всі можна переставляти. Так, як бачимо, налаштування, екрани браслета. Ну, я собі тут декілька таких екранів вивів, які мені подобаються. В додатку їх значно більше. Я тут вивів такі, які мені подобаються. Так, як бачимо, вібрація тут налаштовується. Батарея. Так, зразу стосовно батареї. Батарея тут також збільшена ємність порівняно з тим самим Band 7 чи ще старішими версіями. Тут 190 мА. Як заявляє виробник, до 16 діб в режимі очікування. Хоча у мене, як правило, вистачає на 6-7 діб, але це вже залежно від того, як тут включити всі ці датчики, що там, наприклад, як часто пульс міряє, також і інші датчики. Також, звичайно, там яскравість і інші налаштування, також це все впливає на батарею.
Та, ага, я бачу, нечайно цикнув пульсиметр. Пульсиметр, він, в принципі, якщо браслет не одягнений, або взагалі навіть якщо поганий контакт, погано його затягнути, то не буде міряти. Треба одягнути. Стосовно взагалі вимірювання пульсу, він показує, він вимірює його досить точно, навіть тому що я звіряв з пульсиметром окремим, також звіряв з електронним тискоміром з функцією також вимірювання пульсу. То він міряє точно. Ну, звичайно, що треба його добре одягнути. Отак зараз я його приклав, тому він, напевне, погано міряє. Але так то, в принципі, він міряє дуже точно, я це перевіряв. Так, як бачимо, поміряло. Ну ні, взагалі проблем тут ніколи з тим немає. Якщо він одягнений, то завжди добре і точно міряє. Я декілька разів звіряв. Так, ще стосовно зарядки хочу зразу сказати, заряджається він дуже швидко, за 1 годину до 100%. Для зарядки йде такий кабель в комплекті. І, в принципі, від попередніх версій не підходить. Навіть от від п'ятого порівняти в п'ятому така зарядка не підходить. Якщо навпаки, також не підходить. От так зараз коротко його навіть з п'ятим порівняю. Як бачимо, п'ятий має менший екран, менша трошки яскравість. Також, як бачимо, інакший ремішок. Ну, це, звичайно, не заводський. Заводський такий тут був з боковинами. А вже, як бачимо, в восьмому ремішок тут так кріпиться. Тут є такі дві кнопочки маленькі. Ми натискаємо і так він кріпиться. Так само з цієї сторони. Ну, в принципі, це вже якби покращує вигляд. Я вважаю, це краще, чим от такого плану кріплення.
Так, також тут можна виводити багато віджитів, можна такі двійні віджити виводити. Є тут такий якби ліхтарик, ну, звичайно, зараз тут світло, але якщо в повній темноті, то щось так підсвітити, в принципі, можна. Ну, ці віджити, вони наставляються, це я вже так наставив, що тут секундомір, ліхтарик. Як бачимо, пульс показує, тут сон. Сон також вимірює точно всі фази сну, в принципі, тут досить, я б сказав, точно вимірює. От вже там рівень кисню, я вже не впевнений, що воно точно вимірює. Стосовно взагалі, як він міряє ці калорії, ці кроки, я б сказав, міряє він також досить точно, навіть порівняти з тим самим п'ятим. П'ятий трошки інколи не точно міряв. Наприклад, за кроки він інколи міряє такі дії, наприклад, як їзда на автомобілі. Тому, як правило, п'ятий чуть-чуть завишав ці кроки. Тут, в принципі, такої проблеми нема, міряє, я б сказав, досить точно. Ну, є в інтернеті такі є люди, які робили навіть приклади, що там, наприклад, засікали кілометр, кілометр проходили, і, в принципі, тут все, можна сказати, збігалося точно. Ну, стосовно, взагалі, що ще хочу сказати, що цей фітнес-браслет можна носити як на руці, так на шиї, як кулон чи підвіска, так і на кросівку, якщо докупити спеціальне кріплення, спеціальний такий чехол кріплення. І тут якраз і виробник заявляє, що якщо носити його на кросівку, от саме тоді буде точно міряти ці кроки. Хоча не думаю, що багато людей будуть там носити на кросівку, це дійсно хто вже, кому це важливо, хто використовує його як для спорту, щоб точно це все рахувало. Більшість все-таки будуть на руці його носити. Працює він нормально як з Android, так і з iOS. Стосовно додатку, наприклад, старіші браслети, вони працювали з програмою Zepp Life. Цей поки що не працює з програмою Zepp Life, тільки з програмою Mi Fitness. Тобто, щоб ви це розуміли, тому що я зразу пробував підключити по Zepp Life, думав, що це так, як попередній версії можна. І не вдалося підключити, вже потім прочитав в інтернеті, що він цього не підтримує поки що.
Так, ну так як я казав, це глобальна версія, тут є українська мова. Якщо китайська версія, то я не знаю там як з оновленням, можливо, після якогось поновлення і можна буде вибрати українську, хоча я цього точно не гарантую. Саме тому краще купляти міжнародну версію. Ну, NFC тут нема, можливо, було б добре, якщо б воно було. Але воно, напевне, і так, якщо купити там китайський, там вроді є NFC, але він в Україні, ну, не буде працювати. Тому, в принципі, для мене це не проблема, так як зручніше телефоном оплатити, чим годинником. Так, ну, звичайно, це фітнес-браслет. Тут сповіщення приходять нормально, також сповіщення про дзвінок. Дзвінок, звичайно, прийняти не можна, тільки відхилити або поставити тишу. В принципі, в загальному нормальний фітнес-браслет, як на мене, вартує своїх грошей. В принципі, якщо порівнювати з попередніми версіями, видно, що тут вже багато чого удосконалено. Ні, що там, наприклад, щось просто інший дизайн, і це ні, постійно його удосконалюють, тому тут якби таких претензій немає. Навіть якщо з п'ятим порівняти, навіть там є і певні відмінності, якщо з сьомим порівнювати. Також є вже покращення в батареї і в дисплеї. Міряє він, так як я казав, міряє він пульс. Ну, тут принцип світла, так як він міряє. В принципі, навіть з Apple Watch багато хто порівнював, і міряє він ці дані досить, в принципі, майже так само. Хоча, звичайно, що він коштує набагато дешевше.